Фейк не дорівнює факту. А хочеш, я тобі зараз розкажу, як оцінити джерело за декілька хвилин? Якщо стало цікаво, став лайк і дослуховуй це відео до кінця. Перше питання: які є види джерел?
Фільм, звук, зображення, текст чи анімація.
Друге, яка ціль цього джерела? Та у якому контексті публікується джерело?
Якщо це соціальні мережі, то запитайте себе, хто поширює джерело. Перевірте профіль сторінки і що ще зазвичай ця людина поширює. Якщо це незалежний сайт, то запитайте себе, хто стоїть за сайтом – людина, компанія чи організація. А також задумайтеся, чи це та сама людина, яка наповнює сайт контентом. Перевірте сторінку про нас.
Четверте, чи справжня ця людина? П'яте, це чи людина створила це джерело, чи поділилася ним.
Чи мета співвідноситься з інформацією про відправника? А наше відео було зроблено на основі навчальних матеріалів Шведського інституту. Усі ці матеріали ви зможете знайти у нас на сайті у розділі «Медіаосвіта учителям та учням». А ми хочемо нагадати усім, хто з нами ще не знайомий. Ми – національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому якщо хочете ставати медіаграмотними, підписуйтесь на нас.